Всім привіт! Давно я не виходила до вас в такому форматі. У мене багато чого змінилося. Орхідей поменшало десь в 3 рази, а то й в 4 з деяких причин. Ну і подивимось, що в мене залишилося, що квітне. Давайте розпочнемо з цієї полички. У мене вони, до речі, на цій поличці, тут на вікні і ще на другому вікні трохи. Тут, дивіться, в мене дитинча росте. Це орхідея Стеленбош, вона була метелик. Подивимось, як буде дитинча квітнути. Ось ця орхідея. Ой, буквально декілька днів назад мені говорили, як вона називається. По-моєму, бачите, забула. На TikTok мені написали, по-моєму, як вона називається, а я от і забула. Бо я перевіряла ще й в інтернеті. Все збігалося. Квітне. Дикий котик пересаджена. Багато орхідей попересаджувала. Тут в нього, бачите, ось такий листочок був якийсь неправильний. Наступний вже добрий росте. Так, на цьому поверсі. Це бігліп такого кольору, як Стеленбош. Випустив квітконос. До речі, зараз багато орхідей. Не розумію, чому. От в такий період часу в минулому році в мене орхідеї, я не пам'ятаю, що випускали квітконоси. Якби вже кінець червня, а вони от випускають квітконоси. Тут у мене Сеншен, не знаю, там буде з нього щось чи ні. Випустив 3 корінчики, ну, поки що на місці. Сеншен там теж була така історія. Я обрізала шийку, тому що вона чорніла. Ну і з пеньочка виросло дитинча, а верхню частину от поставила над водою, подивимося, чи буде що, чи ні. Так, ось така орхідея. Уже давно, досить таки давно квітне, вже трошки змінила колір, але все ще тримає квіти свої. Я їх не зрізаю. Назви не знаю цієї орхідеї, навіть не зустрічала такої ніде, не бачила. Так, далі це у мене хто тут? Самара Блу на Амбоїненсіс. Отакі теж бідні, не знаю. <laughs> Чомусь не дуже в мене з ними там виходить, але, ну, начебто ростуть помалу. Так, Це у нас Дорітіс, чи як вона називається, скажіть мені. Дивіться, що тут у мене на одному квітконосі, вона ось на кінці квітконосу виростила дитинча. Я його помістила в стаканчик, прикріпила, ну і начебто росте. Там корінчики продовжують рости. А потім вона ще й випустила ось такий квітконосик. Біла ніжна красуня. Наступний поверх. Ось так поставимо 27,3 градуса. Не знаю, наскільки правильно тут показує, 52% вологості. Ось ця орхідея, це звичайна рожевенька, така блідна рожева орхідея, також випустила квітконос, ростить. Потім панда також випустила квітконос, але це дитинча вже. Ну, хоч воно дитинча вже таке, як доросла рослина, я поки що його не відсаджувала. Так, і ось ця орхідея Кобріон, її квітконос. Шкода, тільки ось тут хтось постарався, відламав один бутончик. Там було трошки шерстке, ну я здогадуюсь, хто це зробив. Ця орхідея стояла ось тут у мене на цій поличці. Ну і один бутончик відламали мені. Я переставила сюди. Так, ось тут також бідна, бідна орхідея. Пончик її був скинув з підвіконника, вона, а потім я через деякий час дивлюся, в неї також ось там он росте квітконос. Motion. Також уже досить давно квітне, ну це з магазинного квітконоса. Так, і ось ця орхідея, по-моєму, це також Стеленбош. Якщо я не помиляюся, зараз перевіримо. Подивіться, яке тут дитинча на квітконосі. Це квітконос із точки росту і дитинча при шийці. Тут, по-моєму, була назва, якщо я не помиляюсь. Так, це Стеленбош, але це Стеленбош пелорик. Ця орхідея квітла пелориком. Подивимось, що буде далі. Ну, взагалі, якщо вони в мене, звичайно, залишаться, бо Так. Ну, тут ми з вами подивилися. Це тут <laughs> для пончика. Так, ну тут нічого не квітне. Ось це сеншин, про який я говорила, з пеньочка виросла дитинча. Тут у мене, скажіть мені, метелик. Я його пересадила. Дивіться, вилетіло з голови такий рожевий гарний метелик, як я йому раділа, коли купувала. Вилетіло з голови. Це Honey Dark Pink тут також. Ну і ось на цьому вікні також тут декілька орхідей. Те, що тут дивного, це ось ця орхідея, це Pillow Talk. Я її купляла, вона була дуже-дуже здоровезна. Тут деякі листки мені прийшлось відрізати, тому що вона стояла на вікні, не було ось цього паперу і погоріли листки. А ось тут із точки росту в неї тепер росте ось тут якби одна орхідея, а тут ось друга. Теж щось таке дивне, може вона була так перегодована, знаєте, перед продажем. Ну, ось так, поменшало в мене орхідей, але в мене з'явилось також ще одне хобі. Ось ви можете бачити. Тепер я малюю, коли мені хочеться, коли маю настрій. Ну, ось так. Ну, а орхідей у мене поменшало не тому, що, знаєте, я їх розлюбила чи що, а тому, що так потрібно було. Тому чекаємо, аж розквітнуть ось ці нові квітконоси, які вони повипускали. Ну і тоді з вами побачимось. А зараз до побачення, всього найкращого!